Добрий день, підготовка до продажу кентавра 160 160В. Я його продаю. Ну, як його продаю? Здаю його в магазин, де його купував. Трактор у ідеальному стані. 106 мотогодин. Зарядка. Акумулятор 14. Так що все робить. Дивіться, аварійочки. Так, аварійку виключаємо. Заднє світло. Виключаємо. Ключ провертаємо, все. Так. По коробці ніяких проблем не є. Все се включать. Просто чудово. Розблокировка півосі держить файно. Повишені, понижені. Все ідеально. Включати фрезу, виключати, все робить як часы, не вибивати нич. Потьоку масла з коробки взагалі нуль. Дивіться, там ще нич не крутило, все як прийшов, нич це не міняло. Ось така резина. Насос не тече, шланги не течуть, нич не тече, все файно. Масло залито гідравлічне. Ось. Гідравлічне масло. Масло замінено. Масло тут нове стоїть. Дивіться. Масло чистеньке, файне, все як має бути. Ця кришка туго ся закрила. Ну, все. Переходимо до мотора. Мотор так же само ось сухий, порошний, сухий, не є ніяких потьоків, нич. Коробка. Нич не тріснуто, нич, чи навіть його крила. Ні не поварені, ні не нич, усе ось як прийшов, з крилами, все ідеально. Оптика передня світить, повише ото. Ближній, дальній, заводиться з електростартера. Так же само є кікстартер. Що ще?
160 кентавр. Йду вам покажу з другого боку. Ось. Ну, акумулятор стоїть 80. Ну, я з тим акумулятором і даю. Ось. Це, що туй масноє, туй, це я змащував тягу.